І всім привіт, друзі! З вами я, Бодіка 233, і сьогодні ми нарешті продовжуємо будувати місто в Майнкрафті. Так, ну що ж, починаємо. В предыдущій серії ми побудували магазин, я його назвав АТБ. Ой. Трошки це не зробив. Побудував парковку для магазину. І збудував будинок для друга, він мене попросив, і ще трошки дороги. Сьогодні ми будемо будувати, думаю, якусь кафешку. І може все. Або ще щось. Ну добре, починаємо. Перше строїмо дорогу. Продліваємо її. Заборчик тут. Або якийсь ресторан побудуємо. Ну добре. Так, будуємо, давайте ще, ще, ще. Давайте дорогу більшу зробимо. Там ще теж проведемо сьогодні. Так, ну добре. Давайте вже хватить. І почнемо ще застраювати дорогу. Так, починаємо застраювати. Або ні. Давайте краще я сам застрою, щоб вам часу не займати, потім вам все покажу. Я побудував дорогу. Так, тепер давайте починати будувати кафешку. Це буде кафешка така не дуже великого розміру, але не дуже маленька. Давайте візьмемо. Блін. Що ми візьмемо? Ну, давайте жовту кераміку. І кварц. Давайте починаємо будувати. А, ні, ні. Ще гладкий камінь давайте візьмемо. Все, це буде підлога. Так, будуємо поки що 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Угу. Так, 12 блоків на. Давайте на 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Ну і застроїмо тут його. Так, застроїмо підлогу. Підлогу забудували. Тепер будуємо десь тут вход. Так, 5. Ось такий. Давайте отакий тут вход буде. А от тут от буде віконця тут будуть. Тут двері двойні такі. Прикольні. Теж. Ой, ой-ой. Давайте ще на один блок тут розширимо. Трошки щось в мене не вийшло. Так, ну добре, будуємо. <clears throat> Ось таке щось у нас виходить поки що. Ще думаю, десь отут того зробити столики на вулиці ще. Теж. Так, ось тут того буде просто глуха стіна, тут нічого не буде. Буде просто жовтенька така стінка. А ось тут того от буде вікно. Ось таке велике. 4 блока. Вообще буде чітко. Чітка кафешка буде. Тут теж буде глуха стіна. Будуємо. Так, ось так у нас вийшло. Так, тепер будуємо потолок. Зараз я його сам дострою. Потолок построєний. Тепер давайте візьмемо жовту шерсть та білу і білу шерсть. Починаємо застроювати ось тут ось такими от движеннями. Ой-ой-ой. І з цієї сторони так само. Движеннями. <laughs> Так, тут так. Ось тут ось, ой. Тут так. І жовтий. Все. Все у нас дуже круто вийшло. Тепер будуємо всередині. Давайте перш за все побудуємо двері. Збудуємо. Двері у нас будуть ось такі, давайте. Нашу кафешку. І вікна зробимо. Вікна тут всього-навсього 3. Угу. І кафешка не дуже велика. Давайте будуємо. І все. Тепер зробимо. Зараз дещо зроблю. Угу. Беремо полуплиту і будуємо ось так. Ой, ой-ой. Ставимо на неї фонарик. Так само тут. Ой, тут не ставиться. Давайте тоді ось так нижче. Ай, блін, теж не ставиться. Тоді давайте ось так. Все, ось тут ось такого буде. А от тут давайте отак. Во, вообще все круто буде. Угу. Давайте зробимо тут того ще біля входу. <clears throat> І зробимо картини. Давайте візьмемо будь-який блок, щоб картини маленькі поставити. І десь картини ми побудуємо ось тут того.
Перша картина тут буде. А ось і друга. Давайте з цієї сторони. Не знаю, яку картину поставити. Ось таку давайте. Це моя улюблена тут картина в Майнкрафті. Так, ну що ж. Тепер давайте будемо ставити столики. Я думаю, буде ось такий. Стульчики. Столики з люків. Так, ну що ж, поїхали. Ставимо ось так. Це будуть такі столики тут. І просто люк. Тепер ставимо ось тут. Ой. Ставимо тепер ось такого. Ну добре, давайте я зараз сам поставлю, щоб вас не загружати. Так, ну ось я вже построїв столики. Ось така у нас тут кафешка виходить. Тут, типа, стойка. Давайте ще додамо ось сюди от вазон, щоб гарненько було все виглядало. Якусь зараз квіточку візьмемо гарненько. Ось таку синеньку давайте. Це моя улюблена тут в Майнкрафті квітка. Ну так, ну, в принципі, все. На цьому вже можна закінчувати тут цю всередині кафешку. І ще давайте, може, ось того щось напишемо. Типу кафе. Якось там АТБ, тільки тут буде кафе написано. Якщо поміститься, то взагалі чітко буде. Давайте пишемо якусь ось таку кварцу буде. Думаю, поміститься. К. Ай, блін, ні, не поміститься. Тоді давайте ось цю букву трошки поменшою зробимо. А ось цю букву сюди подвинемо. Так. І робимо ось такі фокуси циганські. <laughs> Давайте, давайте, будуємо, будуємо. О, поміститься. Круто. Кафе. Все, вообще круто. Тепер давайте я зараз тут зроблю платформу. І вже її застроїмо теж столиками. Так, платформу я построїв. Тепер давайте візьмемо листя обичне. І забудуємо тут ось таким чином.
Так, давайте тут, ну, такого ставимо. Тепер тут того робимо деякі фокуси. Ой, не так. Трошки. Ось так. Ставимо багато кострів. Багато, багато, багато кострів ставимо. Ой-ой-ой. На цій стороні кострики трошки нерівно поставлені. Давайте ось так. Йдемо будувати дуже великий пожар. Ну, звісно, це не пожар, це просто костри тут. Зараз я їх затушу лопатою. До речі, інтересний факт, тут можна ті костри затушити або водою, ось цими пляшками, або лопатою. Вам на заметку, якщо будете щось робити з кострів. Так, ну, тим часом я вже застрою і давайте зробимо лопатою. Це все потушимо. Давайте, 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 давайте. І ще один факт: лопатою краще тушити, чим ніж водою. Угу. Давайте майже вже все і є. О, якраз ранок настає. Так, ну тепер давайте тут зробимо з забора ось такі, типа, ну, якісь опори ось такі, щоб нічого не обвалилось. Все, вообще все офігенно тут. Ой-ой. Так, ну тепер робимо тут того столики. Такі самі, як там. Тільки трошки видоізмінені. Тут ось такі, або ні. Давайте як класичні, а там в кафе. Просто ось такі поставимо столик. Зробимо. Ну і таких тут столика десь, мабуть, буде 3 чи 2. Давайте ставимо. Ну, думаю, 3. Або всі 4. Так, ось такі ми столики поставили. Тепер давайте поставимо ось такі столики.
Угу. Ставимо. Залазимо сюди і останню таку лавочку, столики. Ну, поздравляю, наша кафешка готова. Ось така вона у нас вийшла крута, уютненька, маленька кафешечка. Кабани ходять. Дикі кабани. Ось такі. Тут у нас вже два заведення: магазин і кафе. Так, тепер давайте, я думаю, почнемо будувати якийсь, може, парк. Теж можна будувати. Давайте парк буде десь в тій стороні. Давайте зараз теж дорогу проведу. Так, дорогу ми провели. <clears throat> Тепер давайте починати будувати якийсь фонтан чи парк. Давайте візьмемо опять же кварц. І почнемо будувати, не знаю, фонтан. Давайте великий почнемо. Навіть дуже. Угу. Буде у нас ось такий фонтан великий. Я кружки тут в Майнкрафті не дуже вмію строїти, але якось трошки. Ну, хоча б чуть-чуть. Ну, буде ось такий у нас фонтан. В принципі, не дуже великий. Но тут того буде дещо по бокам. Тепер давайте забудуємо. Ой, блін, дощ почався. Давайте зараз виключимо. Я бог. Так. Ой-ой-ой, це як? А, ні, ні, все правильно, все правильно. Давайте зробимо ось такий вже поменший круг. І ось тут застроїмо кварцем. Викапуємо яму і застраємо кварцем. Так, і тепер робимо ось тут ось таку от приблуду. Таку високу давайте зробимо. І отут от ось таку штукенцію. Давайте зразу ж залиємо сюди сходу воду. Зараз я покажу, що ми будемо робити на от цього от штучки. Давайте тепер заповнимо її травою з землею. Угу.
І зараз я вам покажу, що ми будемо тут робити. Фонтан ми вже зробили. Зараз дещо ще зробимо. Так, все заповнили. І тепер беремо забор. Ось такий. І листя. І починаємо заповняти дерева. Робимо такі маленькі деревцята. Ой. Ось такі. Ось таким чином заповнюємо наші прогалини. Ще навіть можна десь ось тут от маленькі ось такі кущики подобавляти. Що це такі маленькі деревцята теж. І взагалі буде топовий фонтан. І є. Зробили. Ой. Тепер точно є. Ну, ось такий у нас фонтан вийшов. Тепер давайте проведемо до нього дорожку. Дорожка буде ось така. І ще думаю зробити якусь статую або прапор України. І давайте тепер обведемо його, цей круг. Угу. Обводимо. Зараз, як завжди, вийде нерівно, прийдеться все перестроювати. Порівно. Хто його знає. Є. Все рівно вийшло. Круто. Так, ми зробили до нього дорожку. Тепер давайте побудуємо в ту сторону дорожку. Буде теж така не дуже маленька і не дуже велика. Десь ось така. Або давайте ще чуть-чуть більше зробимо. Ось така буде. Давайте тепер в ту сторону проведемо. Буде у нас такий прикольний невеличкий парк з прикольним фонтаном. Будуємо. Ну і давайте в ту сторону. В ту сторону зовсім на чуть-чуть зробимо, буде дорога.
Ну, добре. Я думаю, ми будемо на цьому закінчувати. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока.